Всім привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні до нас на випробування прийшли два препарати від фірми Спартек Україна. Cubo і Fulltec Plus. Не знаю, чому прийшли вони. Ми говорили з їхнім агрономом, обговорювали питання їхнього адюванта Fulltec, досить оригінального по його складу. Хотіли ми його випробувати на капусті, так як капуста має сильний восковий наліт і без хорошого прилипача адюванта тяжко боротися з шкідниками. Але нам прийшли два мікродобрива Fulltec Plus і Cubo. Дозування таке, що тяжко його буде використати в оприскувачі в тракторі, бо його не вистачає навіть на один ряд. Тому ми його використаємо, мабуть, на цукровій кукурузі, ось на такій розсаді. Зразу є зауваження, інформації по ньому мало. Всередині інструкцій немає. І друге зауваження. На баночках нема дублювання назви. Хто не знає, можна поплутати і через рік не знати, що це за препарат і як ним користуватися. Так що чекаємо наших наступних відео вже по використанню даних препаратів.